Поверніть чоловіка, я за... Втомилась. Таким закликом на Росії поширюється новий флешмоб. Потенційні вдови навіть прикріплюють відповідні наклейки на своїх авто із закликами повернути родичів із війни в Україні. Фото флешмобу опублікував телеграм-канал «Шлях додому», створений рідними мобілізованих. Такі автівки вже помітили в кількох містах Російської Федерації. Схоже, ця наклейка на авто – єдиний шанс дружин мобілізованих хоч якось звернутись до влади і не опинитись в автозаку, але це не точно. Невдоволення жінок у Росії росте й через те, що завербованих у в'язницях зеків відпускають із фронту через певний період, а от мобілізовані не бачать свободи і через рік. Нагадаємо, раніше росЗМІ повідомляли, що дружини мобілізованих у різних містах Росії намагаються організувати бунти та мітинги, щоб повернути додому своїх чоловіків. Російська влада дозволів на масові заходи не дає, прикриваючись ковідними обмеженнями. От, до прикладу, напередодні жінки окупантів прийшли на мітинг ка пе ер еф і вимагали повернути їх чоловіків із війни в Україні. Водночас вони наголошували, що цілком і повністю підтримують вторгнення Росії до нашої країни, але хочуть, щоб із нацистами та бандерівцями воював хтось інший, не їх чоловіки.
Я не против СВО. Я против того, что ребята постоянно там. Мой муж после ранения находился в госпитале. Он у меня сейчас дома, вот на тридцать дней реабилитации нам дали. Дело в том, что ребята после выздоровления опять же едут туда. Хромые, косые, никто эту ВВК нормально не проводит. Они просто прошли, а сказали им, какой у них диагноз, и отправили обратно. Я, конечно, все прекрасно понимаю, но неужели в нашей стране нет а, здоровых ребят? Почему должны ранили, вернулись, ранили, вернулись? Я считаю, что все должны попробовать и все должны сходить. Если это мобилизация для всех, соответственно, все должны быть там. Вот и все.
Так, я вас понял.
И замена мобилизованных.
Я обязательно отправлю запрос.
четырнадцатый месяц пошел.
Пожалуйста, обратитесь к президенту с этим вопросом.
Они же имеют право тоже ведь справедливость.
Поэтому президент Путин объявил, обязательно два раза в год должен быть отпуск.
Так какой отпуск?
Отпуск не мешает.
Зачем он нам нужен, когда он у меня с больной спиной идет в атаку?
За четырнадцать дней невозможно отдохнуть, при, привести силы в порядок.
На какой отпуск? У меня дочка только к мужу моему привыкла.
Нужна замена.
Только папа начала говорить, а ему через неделю опять идти. На какой отпуск?
Пожалуйста, обратитесь
Да.
Да пусть подавится он этим отпуском.
к президенту.
И деньги никакие не нужны, льготы мы готовы отдать.
Да не нужно нам ничего, вы наших мужиков верните.
Хорошо. Я понял.
Да обещал Шойгу, обещал!
Но все, все, так и будет. Так и будет. Как Шойгу обещал, так и будет. Я ему напомню.
До конца года.